Продолжаем. На сцене команда КВН «Эталон», город Lvov. Домашнее задание.
Весняному призову присвячується проводи в армію. І як каже галицька армійська поговірка, якщо ти не поступив в універ, ти поступив правильно. І найперше, комісія приходить до призовника додому.
Тук-тук-тук-тук.
Йой, які люди!
Мама просила, тато просив, і ми вас просимо, щоб ваш син явився на воєнкомат.
Чекай, синок, я тебе прикрию!
А тим часом у військкоматі.
Та йди сюди, я тобі кажу, стань тут. Добрий день.
Добрий день, фамілія.
Чабаненко.
Та я його фамілію питаю.
А я його фамілію і кажу.
Добре, давайте історію здоров'я.
Дай сюди.
На що хворів?
Ну, в нього вітрянка в дитинстві була, кір, краснуха, гайморит був ще.
Так, то треба провірятися, за ширмою роздягатися.
Та стій тут, я сама.
Комісія, йдіть сюди, сюди, скоресенько, хлопці. Ви знаєте, мама в нього така нічого. Во, баба. А він немічний.
Хлопці, не беріть його в армію, я вас прошу.
Як то не бери його в армію? Та,
Ну що, я зря вареники ліпила?
та, та як не брати в армію, то обов'язково треба брати в армію.
Ну, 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 будь ласка, я вам все поясню.
Мама, я не хочу в армію.
Yeah. Yeah. Тече річенька, невеличенька, гай зелений шумить. Не беріть мого сина в армію, він війну там проспить. Є причина, він вам сам все пояснить. Я дебіл, він дебіл. Я дебіл, він дебіл.
Слухай, твоя пісня така прикольна. Сюди. Після неї я категорично думку поміняв. Категорично! Прощайся з дівкою, в армію стопудово йдеш.
Коханий, тут так гарно.
Гарно.
Подивись, які зірочки. Ой, в тебе шнурок розв'язався.
Точно! Кохана, в тебе щось випало.
Так, так, я згідна, йдемо в ЗАГС скоро.
Стоп! А давай втечемо в місто.
Місто. А як же мої корови?
Та нічого з твоїми подружками не станеться. Знаєте, а не так сталося, як гадалося. Мене дійсно забрали в армію, послали в стройбат і кажуть мені: Вовка, перестрой Одесу. А я їм кажу, а нащо? Вона і так прикольна.
Ну, а мы